Протяжність Ужгородщини до 75 кілометрів. Місто Чоп є крайньою точкою району.
Для цієї частини ужгородського населення, прилеглої до Ужгорода, це мало певні незручності. Тільки добратися в Чоп – це дві, три, для кого три пересадки, треба потратити день.
Подія, на яку чекали понад 30 років, відбулася торік. Районна поліклініка оселилась у будівлі Ужгородської міської поліклініки номер 2.
В минулому році тільки на ремонтні роботи було виділено більше 300 тисяч. На сьогоднішній день ми бачимо, що досить велика частина кабінетів було зроблено, тобто охайні, красиві ремонти для того, щоб приємно було і відвідувачам, і безпосередньо персоналу працювати. За останній рік нас відвідало при населенні 75 тисяч Ужгородського району 115 тисяч населення.
Зокрема, мешканці села Кам'яниця відтепер заощаджують власні кошти і час. Відстань до поліклініки менша, транспортне сполучення краще, якість послуг закладу задовольняє.
Пройшлася я от коридорами і побачила, скільки багато кабінетів, тобто практично людина може пройти повне обстеження в нашій поліклініці. І думаю, що це таке нововведення зручне для наших мешканців. І бачили ми слайди, і бачили, скільки гарних спеціалістів. Я й сама особисто проходжу тут медичний огляд, тому що в мене ще є педагогічне навантаження, працюю вчителем у нашій школі і, в принципі, задоволена обслуговуванням.
Прийом пацієнтів проводять у 34 кабінетах за 31 спеціальністю.
Ну, я працюю в гінекологічному кабінеті, то у нас за день приблизно проходить 40 пацієнтів. У нас стоїть на учоті 130 вагітних, які зареєстровані тут у нас. Приходять жінки на всі процедури, на діатермокоагуляції, на кольпоскопію. Ну, загалом 40-45 жінок на день приймаємо.
Очолює лікувально-профілактичний заклад медик із 20-річним стажем, лікар вищої кваліфікаційної категорії Наталія Худан. Під її керівництвом медичні послуги надає майже 120 працівників.
Сьогодні ми хочемо відзначити наших медичних працівників, які заслужили на нагородження, тому що великий внесок внесли в розвиток медицини Ужгородського району, які пропрацювали на благо охорони здоров'я багато років.
На сьогодні поліклініка укомплектована необхідними пристроями. Успішно працює і новий стоматологічний кабінет із сучасним обладнанням. Також найближчим часом колектив сподівається одержати рентген-діагностичний комплекс вартістю 1,5 мільйона гривень.